Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас WZ 111 model 5A. В наборі, друзі, 20 тисяч золота, можна забрати танк з легендарним камуфляжем Вогняний Змій. Також тут аватар Отруйна Троянда, 25 сертифікатів вільного досвіду X5, 9 слотів обладнання. І, друзі, дивіться, за 50 перемог ми отримаємо аж цілих 5 містичних контейнерів, друзі. Ну і звісно, що слот в ангарі. Також є пропозиція взяти контейнер за 625 гривень. І якщо вам не випадає WZ 111 5A, вам стопудово випадає 5000 голди. Що скажу? За Вазіка, ну тут стопудово 20%. 20% випадіння WZ 111 5A. Що я вам скажу, друзі? Ну, якщо ви хочете придбати цей танк взагалі, умовно, то і бажаєте на нього витратити гроші, ну, 20 тисяч голди це, я думаю, забагато для цього танку. Дуже забагато. А я не бачу, щоб він продавався чомусь за гроші. Ще раз перевірю, може я десь пропустив. А за гроші таки він і не продається. Цікаво. Цікаво, дуже цікаво, що за гроші не продається, але, друзі, ну 20 тисяч золота це все одно достатньо багато. І це точно більше, ніж за нього просять в гривнях. Тому як би я зробив на місці своєму, якщо я хотів би придбати цей танк? Я би просто відкривав би контейнерами. Чому б контейнерами? Тому що за 625 гривень, якщо він тобі випаде, це от найкращий варіант. Купити камуфляж легендарний, якщо він тобі треба, зазвичай багато гравців не купують легендарний камуфляж. Прокачати і обладнання, ну і тисячу, ну, просто прокачати обладнання. Я хотів сказати, що 1000 золота, ні, 1000 золота не треба витрачати, тому що екіпаж буде вже прокачаний одразу. Давайте одразу подивимося, що за статистика. На ньому майже не граю. 172 бої зіграно на ньому, 56,98% перемог, 2282 середньої шкоди. Ну, непогано, скажімо, непогано. Що у нас по влучності? По влучності маємо 82-86, тобто сказати, що він кривий, можна не сказати. Якщо ти, наприклад, робиш там 80% влучних пострілів, це означає, що ти, ну, достатньо влучний. Все решта то ВБР, друзі. Там десь не влучив, там десь воно полетіло за коло розкиду, це все вже можна не рахувати. Обладнання, амуніція, спорядження і ця історія стоїть у мене таким чином. Ну і зіграємо вже по традиції 3 бої на ньому. З рейтингу наразі вийдемо.
Що у нас тут є? У нас? Нам перевагу треба пограти. Ну, давайте ще для важкого танку ускладнюємо завдання і граємо в перевазі. Міняє він зараз назву на Серпент. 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 КД 10,5, друзі. 10,5 достатньо. Я вам хотів, знаєте, що сказати, що важкі танки або взагалі будь-які там танки нові, в кавичках, які з'являються у грі, це така досить цікава історія. І я чомусь сьогодні задумався про те, що мені, в принципі, для повного щастя потрібно всього там пару танків для того, щоб на них грати. Тому що на багатьох танках ми вже не граємо. Окей. От, друзі, бачите, що відбувається, коли ти хлопця отак от зупиняєш тут на під'їзді до мостика. І ще й правильно зупиняєш, тому що ця команда, вся тіма видала по шапки. Ми не будемо тут зупинятися. Ми поїдемо далі до Е4. Вафлю і без нас там заберуть, ну тут зрозуміло. Я думаю. Ну, просто пропушимо зараз Е4. Стосовно динаміки гри на цьому танку, дуже подобається. 10 секунд для нього КТ норм. Навіть інколи можна сказати, що рикошетний танк. Альфа 575 для КД в 10 секунд це достатньо. Достатньо, можна грати. І як ви бачите, що грати можна достатньо комфортно. Гармата. Стосовно гармати, можна сказати, що досить точна гармата. Тому що навіть отак зараз без зведення, ну, реально ж, я не зводився до самого кінця. І я влучаю в лючок. Бронепробиття, це ок, все добре. Тому тут, в принципі, достатньо комфортно. Зараз ми поїдемо сотку пограємо. Що нам сотка з того скаже? Подивимося. І сотка хоче мене пограти, бачите? За рахунок профіля він трошки не влучає. Ну, може, йому підкрутили. Або мені підкрутили. Ну, я не домовлявся робити огляд з wargaming. Тому. Ну от, у сотки КД довше набагато, у мене трошки швидше, мені зручніше грати проти сотки.
Не влучив я в ту планку. Давай, почекай, почекай, зараз тобі із четвертий накидаю. Вицілюю лючки. Ну і звісно, Єсотий перештовхає мене в такій боротьбі. Тому що він важчий, штовхатися він вміє. Ну, але пробивати, і це, друзі, не калібровані снаряди. Це звичайні снаряди, хочеш пробивати сотку, став голду. Якщо хочеш грати краще, або, наприклад, трошки зменшити свій ДПМ і поставити на доп пробой, то буде ситуація цікавіша трошки. Буде підсвічуватися там, він буде ромбувати, хоч ромбуй, хоч не ромбуй соткою, то все одно будеш пробивати його. Ну, як на мене, трьошку за бій нормально накидано. За такий бій 47 тисяч всього. Тобто можна сказати, що танк не фармить. Стосовно гри на ньому, ну, комфортний. Цей танк комфортний. Але ж я кажу, якщо б я, наприклад, не вівся там на заливання wargaming про те, що от у нас тут з'явився новий танк, абсолютно новий, нова механіка, от все нове. Блін, друзі, ну come on, насамперед тут нова, ну, типу оболочка, просто нова моделька. Ці танки, вони зведені один до одного, просто зведені до єдиного балансу. Який це баланс, знає лише Wargaming. І думати, що танк реально новий, не буде. І якщо ви зараз подивитесь на тенденції, то вже немає такого, що хоп, а у нас в грі появився, типа, Прожето 65. Імба там всіх розриває, блін, скільки його разів після того нерфили? Його нерфили після того просто якусь там ну, величезну кількість разів. Також, ну, якщо не брати прогу 65-ту, там можна подивитися, таких танків було дуже багато. І де вони всі? Вони всі вже в ангарі стоять, і що та прога? Прогу вже, ну, і нереально грати. Вона повільна, то і швидкість змінили, то ще щось. І, ну, я не знаю, на прогі нереально грати. Ті, хто знають прогу з того часу ще, коли вона гралася, ну, не так, як зараз мається на увазі, коли вона була іншою, от первинною, скажімо так. Ну, ті мене зрозуміють. Так само з Грильом 15, от коли у Wargaming руки доходять до чогось, там, де вони хочуть, як то кажуть, ребаланс зробити, то все відбувається просто дуже погано. Вони нічого не можуть зробити добре, вони зможуть тільки, ну, портити і все, більш нічого. Ну і це реально, не знаю, це навіть неможливо назвати тенденцією, це називається, друзі, як то кажуть, у вас містика, у нас статистика. От це реальна статистика, що вони все тільки портять. Треба було трошки прицілюватись. Ні, ну з цим хлопчиком не дуже хочеться мені зараз. Так, а що там, парень? Не влучаю, не влучаю. Ну у нього мав бути ще один постріл, я так розумію. Ну от навіть тут такий бій, такий, як я б не сказав, що дуже гарний, і я все одно трьошку накидав свою. Він закидешився вже. До побачення. Так, це добре, що нам ПТшечка. То 2, ну да, 268, це він гадав, що він. Блін, да що ж тут відбувається? Там бика взривають, там ще щось. Бабка стоїть, просто стоїть. От трошки, друзі, трошки було б швидше, наприклад, да? Якщо б зараз зіграла ПТшка швидше, то хітпоінтів було б більше. Так, є четвертий, я з Є четвертим не хочу дуже грати. Хоча не такий він і страшний, як його малюють, того Є четвертого. А він такий думав, що да, щас я, що ж він мені на постріл, типу, на косарь дав йому. Це нормально. Трошки на випередження взяв. Я думаю, що я не зроблю дурницю, якщо я поїду сюди. Бабусі треба трошки почекати, я бачу, що у нас очки переваги.
Так, і у нас залишається соточка. Їду, їду. Блін, ну сотка на пару пострілів, треба хоч точку забрати. Я, мабуть, по точках буду встигати. А там вже десь зустрінемось на точці А. Ну тут без варіантів. Якщо він мені дасть заїхати туди, тому що я так розумію, що він теж в сторону точки А їде. Ну, начебто встигаю. По таймінгу, типу, встигаю, але там вже впритул. І він тут стоїть, ага. Він забере. Блін. Ну, що ж тут зробиш, друзі? Це перевага. Тут 5К накидав. Ну, от я, наприклад, старався в цьому бою. Я і вижив, і 5К накидав, і, звісно, це медалька майстра, 3 фраги зробив. Блін, друзі, ну, команда союзників грала переважно. Тут 3 танки були справа. І то там оцей хлопчик на об'єкті, він приїхав ну, під кінець бою. 79, друзі, 80 тисяч боїв, майже 60% перемог. От у мене, я теж так хочу. Але хочу, щоб у мене було по настрілу 6К, а не так, як в нього. Реально хотів чувак допомогти, а допомогти не вдалося. Наказ на другу ступінь. Це так випало, нормал. Нормал. Так. Наказ на другу ступінь, так точно. Тому, друзі, стосовно цього танка, достатньо комфортний танк. Ну от, не знаю, для динамічної гри, типу, цікавий. Цікавий танк. Чи вартує він тих 20 тисяч? Ну, за 20 тисяч я б не купував. Я б купив би, от спробував там свою вдачу. Якщо, умовно кажучи, якщо в тебе є гроші купити його за 20 тисяч золота, то придбай його, спробуй його 2 рази або 3 рази придбати по 600 гривень. Якщо тобі випаде він з першого контейнеру за 600 гривень, блін, ну це ідеально буде. Це реально от вартість найгарніша, найкраща взагалі. І за ці гроші цікаво було б, якщо б він випав. А якщо, наприклад, там за full price його брати, ну не знаю. Я б навіть не брав би, мабуть. Тому що мені дуже цікаво, скільки буде Каро коштувати, коли він з'явиться в продажі. І якщо WZ 111 5A продається за 20 тисяч, Не знаю, що вони попросять за кару. 50? Ну, типу, найновіший колекціонний танк. От тут мені дуже цікаво. А що сьогодні вранці відбувається такого, що реально не закидує в гру? Що це таке? 8 година. Ну, взагалі не розумію, що відбувається з грою. О, невже? Вирішили мене запустити? Ви там що, чекали опонентів, які будуть теж накидувати по 5К? Чи що? Ну, от планка майстра, в принципі, скажімо так, я не знаю, я думаю, що десь 4К, тому що у нас там було пару пострілів гарних таких по Е4, у нас там він загорівся майже на косарь, прилип чувак. А тут, ну, не знаю, тут при програші, знаєте, заробити майстра, ну, це прикольно. Єдиний з команди, що хто щось зробив. Ну, реально, не вистачило два постріли, не вистачило там сотку зробити. Ну, і там я, якби забрав би точку, я б, мабуть, не втримав той постріл, який би він мені дав. Ну, звісно, якщо б, наприклад, там він би мене не пробив, я б щось зміг ще зробити. А так. Блін, ну тут заруба, тут адреналіна, да. Треба борт хевіку пробивати і може БК взорвати. Не цікава історія тут. Зробимо простріл. Зробимо. Такі простріли, до речі, як то звуть їх блайндами, да? Такі постріли, ну, краще блайнд робити, або якщо ти точно знаєш, що він там. Чому? Тому що воно вам потім списується в статистику невлучань. І влучність по аккаунту у вас трошки потім страждає. Так, це добре, гуслі по гусеничкам. Так, що ми? Ну, блін, друзі, 2 хвилини бою, двушку вже накидали. Граємо далі. Ти тут? Ні, не тут. Ну, у мене просто... Що у мене? У мене по аккаунту боїв багато, то можна ще побалуватись такими блайндами. Але я б хотів би На вірочку давати. Не знаю, тут гармата мені дуже подобається. Це не ІС-7, це взагалі інший танк. З чим його порівнювати, навіть я не знаю, але я взагалі не дуже хочу танки порівнювати з чимось там. От він там такий. Та може і такий, але а якщо не такий. Блін, ну у нас знову не грає команда. У нас зібрали, то воно мене так довго в гру і кидало, тому що хотіло, щоб мені кінчених накидало сюди в гру. Блін. З трьох пострілів ще й ззаду підкрадається. І ще й це їде. Ну да, ну да. Ну, я гадаю, що все одно за ці три бої, в принципі, стало зрозуміло, що от комфортно на цьому танку, наприклад, апати вашу середню шкоду, там, неважливо, на танку чи по аккаунту, достатньо комфортно. Гармата збалансована, танк, в принципі, збалансований, комфортний, навіть рикошетний, теж ви це бачили, особливо з першого бою. Ну, тут просто, я не знаю, як два рази поспіль попадається команда просто даунів відбитих. Ну, однокнопочних, клеточних, не знаю, називайте їх як хочете. Але я так розумію, що якщо ранковий рандом о 8 годині, от, плюс-мінус такий, то, та блін, я вчора майже не грав. І з таким рандомом я, мабуть, і сьогодні грати не дуже буду. Дивимось. Ну, БЗшки, звісно, треба повиконувати, тому що треба. Хоча клан виконав всі бойові завдання. Ну і стосовно танку, в принципі, там на перехват точок, якщо ви граєте в перевагу, теж достатньо, він достатньо швидкий, мобільний. Ну, танк збалансований. Мені танк подобається. Тобто, резюмуючи, скажу, що він подобається. Просто він в мене дуже давно і там упаруватися на ньому на 60% перемог, ну, можна там пограти там до 1000 боїв дігнати і буде там 60%. А чи треба це? Ну так, 3500, друзі, ви бачите, там 2 хвилини бою і вже накидано там двушка. От так от. Танк мені подобається. Друзі, от давайте резюмувати. Стосовно того, як його придбати. Якщо ви хочете придбати його за 20 тисяч голди, то я б порекомендував спробувати придбати його в контейнерах. Чому? Тому що 20% ймовірність випадання, і я думаю, що він там з першого або другого контейнера випаде, і це все одно буде дешевше, ніж 20 тисяч золота. Тому пробуйте, танчик достатньо гарно, можна брати. А також, друзі, підпишіться на канал, не забудьте поставити лайк цьому відосу, ну і пишіть ваші коменти, дуже буду радий бачити вас в коментарях. А також, друзі, бажаю вам всім гарних боїв і пам'ятайте, що все буде Україна. Пока!